Зараз ми запрошуємо до слова пана Андрія Забаву. Він представляє консалтингову групу «Сім променів» із міста Львів. Його доповідь «Індивідуальні аспекти зрілості кожного психотипу в залежності від етапу розвитку людини». Будь ласка, пан Андрій.
Вітаю всіх учасників форуму. Моя сьогоднішня коротка доповідь – це буде спроба поговорити про те, про розвиток людини не з точки зору часового, як було в попередніх доповідях, тобто, а з точки зору структури нашого сприйняття світу. Тобто, наскільки людина тут і тепер своєю свідомістю може охопити або охоплює які сфери свого життя, можливі, потенційні або реальні. Ну, ми так, загальні знання, то те, що ми знаємо, що на людину впливають різні впливи, починаючи від її народження, починаючи від родини, трудового колективу, професійної спільноти, народ, нація, якесь людство, планетарні впливи. І так само з часом людина починає, коли розвивається, впливати вже в зворотньому напрямку на ті самі спільноти. Але що психологи досліджують, крім тих впливів? Ще дуже важлива складова – це в яких сферах я як суб'єкт, або як об'єкт, на який впливають, або суб'єкт, який творить, в яких саме сферах я взаємодію з тою самою родиною, з друзями, з трудовим колективом, професійною спільнотою чи з своєю нацією. Тобто оці сфери сприйняття, вони були досліджені в тому числі і класичними психологами, і загалом їх можна розділити для сучасної людини ті сфери на чотири. Тобто перша сфера – це фізична, друга сфера – емоційна, комунікативна, третя – ментальна, мисленева і четверта – інтуїтивна сфера. В сьогоднішній доповіді я буду ще говорити, трошки опираючись на типологію Карла Юнга. От якщо, знову ж таки, тут взяти до уваги, що Оці є чотири сфери. Тут є такий нюанс, що людина, якщо вона діє як просто особистість, то вона діє в цих чотирьох сферах. Але згідно певних, скажімо, там знань тої самої езотеричної психології, дзеркально є ще сфери, ті самі, але з яких людина вже діє не як особистість, а як та істота, яка через особистість щось пробує тут проявити в цьому світі. Ну, це є ті такі слова, як душа, вище я, або монада, або дух. Відповідно, от на слайді представлена така схема, відповідно, що є чотири сфери особистісні і дзеркально чотири сфери, які вже стосуються нашого колективної взаємодії в різних спільнотах. А саме на стику між особистісною та колективними сферами людина в якийсь спосіб може виконувати певну соціальну роль. І ось тут ми саме переходимо до питання типів людей. Ну, Карл Юнг свій час дослідив, що <clears throat> людина може бути орієнтована більше і добре себе почувати в фізичному світі, або дуже краще почувати себе в емоціях, комунікації, дехто в якихось розумовій діяльності, дехто в інтуїції. І ці чотири сфери нашого прояву, їх важливо не плутати якраз з рівнями розвитку людини. Іншими словами, що будь-яка людина, вона може бути проявлена як психотип, може бути або сенсорний фізичний, або емоційний, або ментальний, або інтуїтивний. Але цей психотип може бути проявлений на різних рівнях нашого буття. І от оці рівні нашого буття, тут з боку намальована така схемка, вона так само плюс-мінус в багатьох класифікаціях буває, ну, подібна, з деякими відмінностями, що людина, коли вона починає розвиватися в процесі свого розвитку, вона так чи інакше починає в першу чергу усвідомлювати власні біологічні інстинкти, тобто виживальні. Потім настає етап розвитку, коли вона починає розвивати якісь свою егоїстичну комунікацію, тобто коли я персонаж, персона в центрі, і навколо вона комунікує з іншими людьми. І так само потім з часом вона намагається бути більш ефективною особистісно, тобто вже застосовує не тільки комунікативні, але якісь причинно-наслідкові здібності свої, здатність функціонувати як мисленева істота.
І в цьому контексті оцих три нижніх рівня, вони якраз і забезпечують менш-більш інтегровану особистість людську. Тобто це те, що дає можливість людині бути принаймні плюс-мінус адаптованою до суспільства як егоїстична одиниця. Якщо ж людина хоче розвиватися далі, то для неї дуже важливо ніби трансцендувати, перейти за ті особистісні межі для того, щоб могти бути проявленим в різних колективах, вже не як персонаж, який адаптується чи пробує десь пристосуватися, а як той, хто дійсно привносить певну корисність різним спільнотам. Це так, зв'язкова ланка саме між особистістю та різними групами та спільнотами. І в цьому контексті кожна людина, коли вона переходить намагається так жити, вона може привнести в спільноту, в різні спільноти, певну свою домінуючу якість. І от коли вона привносить цю домінуючу якість в спільноту, то якість, яку вона привносить, це якраз і є її психотип в першу чергу. Звичайно, ті, хто не дуже сприймають теорію типів, стверджують, що ми, в принципі, можемо привнести різні якості, і що людина не є дуже така одномірною істотою, а вона є багатовимірна і в різний період часу проявляє різні свої якості. Проте, якщо подивитися безпристрасно на кожного з нас, то можна буде побачити, що в тій чи іншій мірі є якась така домінуюча нота, яку кожен з нас виражає. І саме оця домінуюча нота, домінуюча роль, вона і буде найкращою для конкретно взятої людини, те, що найкраще кожен зможе привнести в спільноти. Таким чином, якщо описувати дуже коротко двома параметрами людську індивідуальність, то з точки зору свідомості її можна описати як перший параметр – це рівень розвитку людини, тобто які рівні своєю свідомістю людина охоплює, чи лише біологічний, чи ще комунікативний, чи особистісний, чи ще якусь свідомість зв'язкової ланки до колективів, чи якась суспільна свідомість і так далі. <clears throat> Це перше. А другий параметр – це вроджений психологічний тип людини, про який саме психологи, типологи дуже багато в свій час вже зробили для дослідження цього психологічного типу. І якщо саме накласти оце поєднати психотип людини та рівень її свідомості, то це дає можливість нам, тим, хто працює в цій тематиці, створювати дуже багато психологічних портретів, котрі описують як потенціал людини, так і різноманітні її психологічні складнощі, і дає можливість показувати наступний крок, який зможе людина робити в своєму індивідуальному розвитку, а також її значимий внесок в суспільство, тобто її роль у соціумі. От поєднання психотипу та рівня свідомості. І отут на четвертому рівні, де написано зв'язкова ланка, є 8 типів отих людей психологічних, юнгіанських, і кожен з тих типів зможе виконувати саме свою притаманну йому найкращу соціальну роль. Типи 1 і 2 – це є якраз типи, котрі найкраще себе проявляють через фізичний оцей рівень. Це тип рішучого покровителя, роль в соціумі або мирний опікун. Оце рішучий покровитель. Знову ж таки, якщо досліджувати еволюцію саме типу цієї людини, то ми можемо побачити, що такого типу людина, вона еволюціонує спочатку від якихось дикунських, диктаторських способів поведінки, тому що вона дуже добре, активно проявляє себе в фізичному світі, аж до рівня захисника керманича. Це коли вже людина є служителем на рівні духу. Тобто вона взаємодіє вже з системами, такими як регіональний якийсь рівень свідомості, або там, можливо, вже державницький рівень, керманич. Це є сенсорний екстраверт. Друга людина, яка так само найкраще в фізичному світі себе проявляє через фізичний прошарок, так само еволюціонує, починаючи від того рівня, коли вона на біологічному рівні є просто тим, хто просто любить там гарно відчувати різноманітні тілесні задоволення, рухається в сторону свого розвитку аж до через роль в соціумі мирного опікуна, аж до ролі підтримувача або посередника, того, хто гармонізує різноманітні групові взаємовідносини, дуже добре може відчуває фізичний стан інших, допомагає їм відновити їхні сили і таке інше. Наступні два типи – це комунікабельний альтруїст і відповідальний вихователь, дві соціальні ролі. Це ті дві ролі, які найкраще, це люди, котрі виражають себе через емоційну сферу нашого прояву, через емоційну сферу. Перший з них, комунікабельний альтруїст, це емоційний екстраверт.
Так само людина еволюціонує від простого емоційного істерика, ну так, якщо говорити грубо, аж до ролі помічника або натхненника, того, хто надихає інших своїми емоціями, запалює. Та людина, яку там дуже часто називають людина з відкритим серцем тощо. Це той, хто хоче допомагати, служити саме своїми емоціями. І так само людина через емоційний, тільки інтроверт же емоційний, через емоційну сферу, яка проявляється, це є емоційний інтроверт. Його найкраща роль в соціумі називається відповідальний вихователь. Це людина, яка еволюціонує, починаючи від нижніх рівнів, коли вона постійно перебуває в дуальностях, осуд, почуття вини тощо, от ці всі винуватий хто, через розвиток сприйняття і толерантності. І коли вона еволюціонує, то вона тоді в суспільстві через цю свою роль відповідального вихователя може бути тим, хто є так само об'єднувачем спільнот за морально-етичними принципами, моральним авторитетом в спільнотах тощо. Ну, безумовно, тут на цій схемці не показаний саме часовий інтервал еволюції будь-якого типу. Це зрозуміло, що якщо ми говоримо про часовий інтервал, це, напевно, не один рік і не одне десятиліття. І, відповідно, знову ж, якщо вже говорити мовою такою, що треба прийняти той факт, що якщо я, наприклад, народився певного типу, і, наприклад, я в цьому типі на якомусь етапі перебуваю, наприклад, на ролі фанатика, от тут є третій такий рівень, то для мене, якщо я протягом 20 років, ну так, грубо кажучи, еволюціоную від фанатика до відповідального вихователя, тобто почну напрацьовувати мінімальну якусь толерантність, то для мене це вже буде дуже величезний прогрес. Тобто сам рух оцей, це, звичайно, з точки зору часу, це не здійснюється протягом десятиліть, навіть протягом століть. Наступні ще є, це вже ті, хто проявляє себе через розумову сферу, ментальну. Це два типи. Ефективний лідер називається його соціальна роль, або обережний експерт, або мисленевий екстраверт і мисленевий інтроверт. Мисленевий екстраверт, його соціальна роль, він до неї рухається через спочатку якісь досягнення, навіть шахрайство, обман, пошук якоїсь матеріальної вигоди, пошук якоїсь слави, щоб визнавали його досягнення. Потім, коли він в ці всі ігри соціальні награвся, і якщо інтегрував в собі певний позитивний досвід, він починає прагнути бути, ну, відчуває свою єдність з іншими людьми і починає хотіти бути корисним суспільству. Відповідно, він починає бути тим, хто, наприклад, є або підприємцем, який створює робочі місця, або імплементатором дуже різноманітних ідей в підприємницьку діяльність, або навіть винахідником, який створює якісь різноманітні технологічні нові процеси. Це є мисленевий екстраверт, еволюціонує так. А мисленевий інтроверт, його шлях еволюції – це від такого скнари, який там весь час щось накопичує, не дуже хоче з кимось ділитися, накопичує як матеріальні речі, так і знання, який дуже довго, можливо, вчиться чомусь, постійно міняє свої зацікавлення в навчанні, але в нього дуже рідко це доходить до якоїсь практичної діяльності. І от саме для нього тим кроком до служіння суспільству буде ставати експертом в суспільстві, тобто тим, хто намагається бути корисним чимось. І на найвищих рівнях це людина, котра вже дійсно створює як теоретичні наукові системи, так і практичні, державні, бізнесові тощо. І два рівня, ще дві соціальні ролі – це оптимістичний новатор та відданий прогнозист. Це є, якщо мовою психологічно говорити, це є інтуїтивний екстраверт та інтуїтивний інтроверт, психотипи. Інтуїтивний екстраверт. Він еволюціонує шляхом від пустих балачок, від якоїсь такої постійного зміни зацікавленості, постійної зміни знайомств, постійних якихось подорожей, до рівня, коли він починає вже дійсно оту інтуїтивну ідею, яку він схопив, прагнути, він її дуже тривалий час вже тримає в свідомості і прагне її впровадити в суспільство. Тобто оцей оптимізм і новаторство він пропонує суспільству вже. Ну і така еволюція цієї людини відбувається до рівня, аж коли він може навіть розкривати інтуїтивно якусь внутрішню суть об'єктів, приносить новітні ідеї тощо. І інтуїтивний інтроверт – це та людина, котра якраз дуже добре відчуває внутрішній світ інших або потенційні якісь можливості того, що буде відбуватися найближчим часом в системах, тобто в суспільстві, то в тому числі там чи в якихось колективах. Це людина, котра, і тому так дали їй назву, відданий прогнозист. Тобто вона з одного боку, коли вже розвинулася і вийшла з ролі жертви, це людина, яка на низьких рівнях постійно впадає в роль жертви, то вона стає так званим відданим прогнозистом. Тобто вона дуже добре відчуває, що буде, і дуже добре відчуває відданість певним групам людей. Вона стає проникливою, відчуває людську натуру, і потім аж може бути тим, кого називають, наприклад, провидець. Тобто розуміє дуже глибоко людську психіку, допомагає іншим людям зрозуміти їх внутрішній світ тощо.
Що я хочу сказати ще на завершення про цей підхід? Що з точки зору саме якраз психології дуже важливо розуміти і розрізняти. Щоб використовувати типологію, дуже важливо розрізняти, що таке є психотип людини, а що таке є рівень свідомості, на якому вона перебуває. Це, з одного боку, це дуже часто схожі слова і схожі терміни, але означають вони зовсім різне. І через те, що психологічний тип людини або рівень свідомості мають ці схожі назви, виникає термінологічна та смислова плутанина. І якщо конкретизувати, то психотип людини – це свого роду спеціалізація, тобто те, в який спосіб вона прагне себе реалізувати. А рівень свідомості – це вже сфера, ну або, можливо, підсфера, на якій свідомість людини перебуває постійно, і цінностями та закономірностями якої людина керується в своїх повсякденних справах. Оскільки схеми в нас не багатовимірні, а схемку можна лише робити таку, максимум 2-3 виміри, то в нас тут от на цій схемі дуже важко побачити цю відмінність. Тому що здається, що от фізичний, емоційний, ментальний, інтуїтивний – це з одного боку і можна називати і психотипом, тобто способом реалізації психотипу людини, але з другого боку, це вже тут на цій же схемі можна побачити, що це вже є зростання, тобто розширення свідомості людини.
Ще не вийшло.
От, власне, все, що я хотів сьогодні сказати.